Друзі, у мене вперше така ситуація, коли я приїхав зараз з траси, проїхав чотириста кілометрів, висадив батарейку на своїй Теслі. Ну і приїхав, а у мене тут вимкнули світло. Що робити? Я живлю свій будинок від моєї Тесли. Е, одна година, один відсоток. Все просто. Можу будинок живити чотири доби. Уявляєте? Коротше, чотирнадцять відсотків на Теслі, а заряджати будинок можна, коли більше, ніж двадцять відсотків батареї, так влаштована Тесла. Тому приїхав, зараз на швидкісній зарядці заряджусь, двісті гривень заллю. Ночі у мене вдома двадцять два кіловати зарядка, зарядить, коли дадуть світло, зарядить за ніч до повного. І вперше така ситуація, що доводиться користуватися швидкісними зарядками в момент, коли відключили світло. При тому проїхався по всьому місту, світлофори всі вимкнені, місто потушене, а всі швидкісні зарядки працюють. Тож така ситуація. Причому